Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рюкзак-кенгуру. Універсальний та зручний рюкзак розроблений, щоб допомогти батькам безпечно та ергономічно носити своїх дітей. Рюкзак має регульоване сидіння на стегнах та плечові ремені, що дозволяють батькам налаштувати посадку для оптимального комфорту. Його можна носити в кількох різних положеннях, включаючи обличчям вперед, обличчям до спини та на стегнах, що забезпечує універсальність для батьків у дорозі. Виготовлений з м'яких та дихаючих матеріалів, які надають комфортне та сприятливе середовище для вашої дитини. Рюкзак розроблений таким чином, щоб рівномірно розподілити вагу дитини по всьому тілу, зменшуючи навантаження на спину та плечі.